Здоровенькі були на каналі ДХТ. <laughs> Як поживаєте, як здоров'я, як життя? Всім привіт. У нас усе нормально теж. Живі, здорові, дихаємо. Моя любима репліка. А це, в общем, поки в нас бройлер підростає один, да? Поїхали, партійку взяли вже другого. Посадка у нас 300 штук. О, дренчики, привіт! Хорошо, блін, я в них, кстати, розтопив утром, зараз не топлю, бо душно було. Тепер у них ось хорошо бігають, гасають. Один, кстати, засраний, ну це хто знає від чого. О, корм їдять, воду п'ють. Все, все чікі-пуки у них, нормально. Хотів стіну оцю вивалити. Вон, бачите, довбав. А воно, оказується, вона в дві кирпичини положена. Ну, коротше, щоб її видовбати, це треба не один день. Ну, кажу, хай так буде, ладно. У нас є неділька, щоб зробити навіс збоку. Я не знаю, як ми, звісно, його зробимо. Ну, коротше, якось зробимо. Фух, не знаю. Ладно, з тим справимося. А це, думаю, знаєте, ми в основному же ж більшу частину курей ми патраємо вручну. Тобто в нас все ручної ощіпки йде іменно по бройлеру. А це я, блін, думаю, дороблю, тому що ми з тестем були зробили, але не доробили. Піросйомну машину. У нас була основа, ну, як такої супер роботи у неї ще поки що не було. Тобто, да, вона робила, але це було, блін, вибачте на слові, це іздівательство було, а не просто ощупка піросйомною машиною. В общем, зараз я зачистив усе. Отака от овещ. Саморобна. Це все саморобне, тут нічого не куплялося взагалі. Взагалі нічогісінько не куплялося. Зараз я це все зроблю. Заділаю, я її просто зачистив, бо оця нержавейка, тут, кстати, це нержавейка двойка. А може й тройка, двойка, а може 2,5. Ну, коротше, товстенька така дебела. Це хотіли ми автоклав зробити. Ну, і з тестем побалакали, подумали і рішили, що на автоклав вона не годиться. Того, що дно тут, ну, тонкувате. І каже, ну не дай Бог роздує його, розірве нахрен, каже, ти що. Лучше, каже, з балона зробити. І ми так дійшли до висновку, що дай Бог усе норм, тесть вернеться додому, то ми просто тоді візьмемо пару балонів і із балонів зробимо собі пару автоклавів. Якось отак. А взагалі в мене ще є підписник Саня. Це один із дуже хороших підписників, тому що Саня зробив подгон камери. Він мені її просто віддав. Це камера, на яку ми на даному етапі знімаємо всі відео на нашому каналі. Цей Санчик, виходить, позвонив до мене і каже: Коль, в мене є камера, я тобі її пришлю. До чого я веду, що Саня цей мені скидав прикольну штуку.
Це автоклав із кеги. Кега від пива і зроблений автоклав. Якщо в мене залишилися фотки, я постараюся в це відео прям вкинути ці фотки. Зараз ви повинні десь, може, їх і побачити. Якщо я не вкинув, значить, в мене просто цих фотографій не залишилося. І треба буде, ну, може, в сообществі, в спільноті я тоді зайду і туди вам перекину. Подивитеся, теж автоклав із кеги пивної. Дуже, кстати, прикольно, дуже прикольно. Ну, подивимося, може і ми таку коли закажемо. Ні, то зробимо самі. Зараз переходимо до перосйомної машинки. Невеличкий я обзор зроблю, того що, ну, не дивіться на оцей мій творчий безпорядок, того що я зараз вирізаю щось там під це, і воно зараз тут зробиться. Головне те, що мені оце треба зробити, і все. Тут, виходить, стоїть ступиця із якоїсь іномарки, по-моєму, Audi 80. Поняли? Я потім перекину, покажу. Зараз я це все діло складу, за цей, запижую бивні пальці. Отак от хопа, і вони потихеньку сюди запижовуються. Отак. Оп-оп. Все. Запижую ці бивні пальці, бо це просто займе деякий період часу. І тепер виходить, що? Тут стоїть двигун від стиральної машинки, по-моєму, на 16 тисяч оборотів. Ох, який в пилюці. Та й ладно, він нам, в принципі, не нужен. Головне, щоб він крутив. Цей мотор вкил-викил кнопку зробив. Отаку чик-чик, сюди вона включається, виключається. І тут стоїть дімер, той, що для света. Обичний лампочний дімер, можна його в магазині в будь-якому строїтельному купити. Отакий то, звісно, буде трохи більше стоїти, але він в мене просто валявся. Тобто я його не купляв, він у мене валявся, я його, так сказати, отревізував і поставив, він робить. А взагалі є дімери, там вони, ну не знаю, 150-200 гривень стоять в інтернеті, і можна такий дімер підключити на стиральну машинку. І за счет шківа ремня у вас усе буде працювати. Зробив станинку. О, це у мене підписник дуже давно, це, мабуть, год, а може й більше назад. Підписника звати, по-моєму, я, звісно, вибачаюся, якщо я забув і щось неправильно, то тоді напишіть мені, товариш Володимир, по-моєму, його звати. Це просто реально дуже давно було. Тоді в суматохі оцих днів переїзда, покупки нової будівлі ми займалися роботою. І до мене заїхав цей підписник. І він заїхав і каже: "Коль, я є майстром", і, коротше, він будував і будує оці штуки, що МРТ робити, ну, то есть камери, кабіни оці він чисто робив, повністю обшивав оцим алюмінієм. І він завіз мені отакий лист, каже: "Тобі пригодиться". Я думав коптілку робити, то есть поставити, а потім щось рішив, що воно мені може ще кудись піде. Даже якийсь на двір зробити розділочний стіл, оббити оцим, ну воно таке, воно типу алюміній, але він якийсь от інтересний, поняли? Тобто він Ну, блискучий, такий, типа, як нержавейка. Ну прикольний. І навіть зробити з нього десь у переробному там цеху чи просто на вулиці якийсь розділочний стіл, тобто зарізав кабана, не тягти його десь у кухню, да, не розкидати і так далі, а десь на дворі зробити такий столик, клац, і з отакого обшити кришку, протер тряпочкою, вимив його і буде акуратненько. І так само, думаю, зроблю я станинку із оцієї штукені собі на піросйомну машину. Сьогодні ми дорізаємо з Маринкою останніх бройлерів, нас там осталося 6 штук, і це чисто на тушонку. Тож я взагалі не люблю піросйомну машину, но вона... Ох, і співунчики в мене які, чуєте? Ну, піросйомна машина вам дуже багато економить часу. Тобто, якщо люди тушку люблять ручної ощупки, робіть це, щупайте вручну і продавайте. Ну, якщо ви займаєтеся переробкою, це копчення, це розділка, наприклад, ціла, да, наприклад, тушка на копчення, чи розділка коптити, чи та сама тушонка, то, звісно, полегшує задачу оця піросйомна машина. Тому що ви 10 бройлерів пощупаєте за 10 минут. Просто-напросто. Це наскільки швидко, що і оця піросйомна машина в мене, вона скубе зразу двох бройлерів. Тобто вона об'ємна, вона дебела, висока, і ми на ній скубемо зразу два бройлера. Получається, тут у нас всередині ставиться такий блин. І на блину теж дуже багато цих бивних пальців. Ось він, бачите? Ну сюди на цей блин я хочу зараз зробити такі полосочки, для того, щоб вони знизу викидали пір'я. Бо ми до цього провірку, так сказати, робили цієї піросйомної машини. Дуже багато пір'я намотується на ступицю, і тоді отут така ляпуха, і воно, знаєте, робить тоді як тормозний диск, тобто не викидає, а приходиться знімати оці болтики, відкручувати і витягувати, чистити. Так, ну це ось отак воно от виглядить, бачите? І все. І круте, виходить, мотор. Оце все діло, і бройлер тут калашматиться і общупається. Да. От, в общем, така у нас справа. Так, трудяги, зараз я це все діло тут змонтірую, покажу вам його все отак от, да? А потім уже перекинемо, покажу, як там зроблено, да і все. Так, все, підождіть чуть-чуть. І так, ну що, давайте я вам покажу, що до чого, куди і як. Так, це у нас поганеньке все. Оп, оп. Відходне, так сказати. Все на відход, те, що нам не нужне. Оп, все. Не дуже й багато відходу вийшло. Ну, коротше, я тут пробував зразу кругом, потім квадрат вирізав, воно тут все одно його не видно. Яка йому різниця? Так, тут, дивіться, центр. У мене тесть їздив, проточував отам знутрі центр.
На ступицю, то есть центровочку, щоб у вас оцей, получається, шківок став чітко по центру. І все. І обичними шайбами шків ми оцей від стиральної машинки не свердлили ніде нічого. Бачите, обичними болтами і шайбами просто стягли до кучі і все. Тобто вийшла отака у нас конструкція. Тут теж оцей такий зубчастий ремінь. Вони є в інтернеті, ми вже не заморочувалися більш ні з якими. Тобто, оце отак от стиральна машинка, шків від стиральної машинки. Якщо воно тяне, чи тягло, верніше, стирало стірку, да, там закидали 6-8 кг, ну, різні стиральні машинки, і воно тягло, то тут воно теж потягне. Все. І тестю тут ось зробив болт, він, виходить, відкручується і з часом натягується оцей от ремішок. Чуєте? Ля мінор другої октави. Цей, ну, в принципі, нормально. Все. Зараз ми поставимо її на місце. Ну, вигляд уже хоч більш-менш такий, знаєте, людський, вроді би, стала мати ця піросйомна машина. Попробуємо, подивимося. Сьогодні, я ж кажу, доріжемо. Можливо, я її в відео запустю, трошечки покажу, як вона робить. Так що, шановні чоловіки, мужики, цініть пальці і руки своїх дружин, беріть собі на замітку. Там реально немає нічого важкого, просто вам треба виділити трошечки часу свого і зробити отаку штукень додому. І для дому отака штука, я вам реально кажу. Тобто, да, бройлер виходить білий. Це від цього нікуди не дінеться, того що бройлер жовтий, із-за того, що ви його в кип'яток ошпарюєте, і він бере зразу жовтизну і вручну ощупуєте, тобто оця плівка навколо цього шкурки, вона просто-напросто не здирається вручну. А тут абивні пальці вимивають так, що він виходить чисто просто білий. Але ви ж знаєте, що ваша курка якісна. На колір, як кажуть, на смак і колір. Це таке. А от іменно ви знаєте, що це хороша <clears throat> домашня якісна курка. І на піросйомну машину треба опускати курку 68-72 градуси, щоб температура була води. Ну, я роблю десь 68, 65, 64, буває 70. Так як шпарчана в мене немає, а просто каструлю на газ ставлю, туди впихаю градусник. І, виходить, там нагріваю до 70 градусів. Да? І в цей момент, коли ви бройлера туди опустите, у вас вода охолодиться десь до 68, 65. Ну, то буде якраз класна норма для того, щоб піросйомки, считай, щипати бройлера. Якщо буде температура більша, ваш бройлер просто розірветься і все. Ну, тобто його общипає, але він буде розірваний і тушка буде негарна. Так, ну що, переходимо до діла. Давайте зараз я повідключаю тут усе.
Із інструмента. І сюди просто оп, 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 оп. Провода кинув такого, я не знаю, метрів 3-4 хвате. Хоп, все, так, включили. І що у нас виходить? Всередині отакий от блин із збивними пальцями. Бачите, я вже вам його показував. Все працює. Там я пластинки зробив, щоб викидало, получається, пір'я. Вон, бачите, є пластиночки. І вони будуть таким методом, як лопасті, просто викидати, і я думаю, що буде норм. Так, тут все працює. Тепер що ми робимо? Дімер ставимо, наприклад, на 0, да? Або, ну, там треба буде дивитися просто. У моєму положенні, от бачите, я таких насічок поробив, де на одного бройлера, де на двох бройлерів. От оце у мене один бройлер буде, виходить. Оце два. Того, що чим більша нагрузка, тим більше треба давати току на дімер, щоб мотор, ну, сильніше крутився. Він не розкручується дуже швидко, да? Ну, на мінімалках він просто стає і буде гудіти. Так, що, виключили повністю, включили, у нас нічого не робить. І дімером ми можемо регулювати подачу вращення. Хоп, і пішов. Бачите, то есть еле-еле круто. Це таке. Виходить не сильно. Але ми можемо поставити велику. Все як дасть. І все. Вкидаємо туди бройлера, і він починає щупати. Я як виставлю оце все, поняли? То потім просто відключив клавішу і все. Тобто, щоб дуже удобно, щоб дімер постійно не крутить туди-сюди, бо, ну, реально неудобно ним. Просто клавішу клацнув і все. І у вас, виходить, тоді держиться норма одна подача вращення, того що на різного бройлера різна подача коливань, виходить, чи як там вращення цього блина. Якщо бройлер тушка, ну давайте так, не тушка, ну це живий вес повністю, щоб його опатрати, буде 3 кг, то там ми ставимо трошки менше. Якщо вже його кидаєш, що його кілограмів 5, то, звісно, тоді треба мощність збільшити. На холосту воно крутиться сильніше, тобто воно на холосту швидко крутиться, розганяється. Ну, коли при нагрузці ви туди щось укидаєте, то ну, оцієї швидкості немає. Так що беріть на замітку. Просто дуже хороша, прикольна ідея. Стиральних машинок доволі багато, і вони ламаються, то барабан тріснув, то програма злетіла. І Такий метод, виходить, дуже, в принципі, ну, непоганий. У нас ще є стара наша стиральна машинка, але вона в тестя там на горіщі, і там є прямий привод. От інтересно б зробити прямий привод. Чи буде робити, чи ні? Я думаю, що должно, по ідеї, да? Ну, а там хто зна. Тут просто ми граємося тим, що у нас іде, ну, ми виставляємо шківами, і тут іде, типа, просто силова подача. А чи буде на прямому приводі таке робити, я не знаю. Ну, не знаю. Поживемо, побачимо, до того времени, можливо, щось іще придумаємо. Временами, знаєте, приходить час, коли хочеться щось поробити мужику, от покрутить, повертіть. І от воно лежало в мене год. <clears throat> І тільки сьогодні воно, як кажуть, дійшло до моїх рук, що так я думаю, а чом би його й не зробити? Та й жінка вже каже, зроби його і все, і забудь. На все про все тут пішло 1,5 часа роботи, але ж дивіться, яка красота вийшла. І це все своїми руками, не треба ходити далеко, купляти її за 15 тисяч гривень. Тобто, ось раз зробив і все. І красота. Все. Якось отак. Не знаю, робе, робе. Чик, чик. Подачу води дуже хотів ще, кстати, зробити. Ну і, можливо, я зроблю. Тоді, коли вона вже десь штатно буде стояти в одному місці, я отут хочу просвердлити дірку, сюди зробити тройнічок, узяти металопластикову трубу всередину, ну, цю десятка чи яка там вона йде. Не знаю, ні, не десятка, 25-ка, по-моєму. Ось сюди вона під оцей ось кантик, ось сюди всередину ховається і насвердлюється дірочок маленьких там на два. Поняли? І отут кранік зробити від водопроводу. Кранік відкрили, і у вас, виходить, буде автоматично поливати холодна вода на бройлера. Того, що його для того, щоб він скупся, треба увлажняти. На суху кидати недостаточно, тобто просто навіть з каструлі витягли і вкинули, воно не буде скубати, тому що немає скольження оцього, і тоді воно не працює так, як треба. То це пізніше вже зроблю, мабуть, через год. Через год. Раз у год виділити время, нічого страшного. Так, пішліть, я вам щось покажу. Да? Де розкидані, хто не захотів, там і сплять. Ой, божечки, дринчики наші. Так, по опоросу у нас їх вийшло, було 10, було 10, ну, одне було мертве. Прям народилося таке. Ну, прикольно. Красотень просто-напросто. Так, ладно, може не буду заходити. От такі ото у нас красавчики. Усі хорошенькі, усіх годує, красота. Де? Сплять собі да й хорошо.